Привіт-привіт. Коротше, у нас сьогодні, друзі, день народження у Маші, і ми, і ми з Артуром їдемо їй по квіти. Я зараз... Артур там відкрив ворота, я трошки зараз зеркала настраю, і ми їдемо. Їдемо, купимо Маші квіти. От. І у нас сьогодні нічого такого не запланованого. Єдине, що, можливо, з'їжджу з Машею в Ампу. Бабушка їй на день народження е, скинула гроші, щоб її звозити в Ампу. То я хочу з'їздити. Але просто сьогодні такий день, дуже багато чого, ну, такого запланованого. То, можливо, я не впевнена, можливо, ми Ампу перенесемо на завтра. От я просто не впевнена, чи ми сьогодні встигнемо. Сьогодні до нас з мопса мають прийти. Також у мене урок сьогодні. То я от просто не впевнена, чи встигнемо. Але постараємося. Тому ось такі справи. Ну все, ми поїхали. Так, коротше, купили ми зараз два букетика з Артуром. Зараз ми складемо з них один. І також Саша сьогодні завозив там одних людей. Я не знаю, чесно, я щось забула, як він розказував. І вони йому дали двадцять злотих для Маші на день народження. То ми купили за цих двадцять злотих ось такі духи е, дитячі, та парфумована водичка. Кіндер і Маші мус. Вона дуже любить муси. От. І постійно пшикається оцією пшикавкою для волосся, для облегшування розчісування. Вона дуже, <laughs> я так розумію, що вона дуже сильно хоче собі духи. То, коротше, купили ось. Артур, ну жди нас!
Мене я цей букет наш подарив.
Це мій. Це мені. Ідіть.
А той. Мене я подарив.
А то Маші. А ото в пакетику те, що...
Від мене.
Ні. Від папи хай буде.
Да, це не.
День добрий.
Це ж є від папи.
М? Пошли. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, наша Маша. Happy birthday to you. Бери, Маш, подарки.
Пакети нормально нашли?
Це від папи.
А ну, Маша, пошли дивитися, що там. Пошли, це кое-що ж ти, що ти дуже хотіла.
Машука, давай цього.
Угу.
Не успела приехать?
М?
Не успела приехать?
Ні, її ще немає.
Дивися.
Ну, зараз іди, папа тебе по цьому і підемо дивитися, що там.
Зараз
С днем рождения.
Пошли за стіл. Тепер уже тобі точно чотири.
Угу.
Ходи за стіл, Маш. Артур, візьми, будь ласка, мойого. Так.
Я хочу
Мені в- можеш пакета зняти.
я хочу цю водичку посадити.
Ходи. Тобі подобаються такі квіти?
Да.
Да? Добре. Там подивись, мені здається, Сашині пов'яли. Подивись, якщо... по-
Саша еще спит?
А ну, давай.
Нам твоя Маша нас Маша.
А сушка уже работает или нет?
День народження.
Ні.
Точно так же, да?
Ну, я вчора написала на сервісний, не знаю.
Які я піпіонки хотіла купити.
Ходи, Маш, будемо дивитися. <clears throat> Сідай.
Квітка!
А ну, Маша, дивись, ну. Так, що тут тобі папа накупляв, а ну-ка?
А це що?
Ти бачиш, що це?
Да.
Ти знаєш, що це?
Я тебе питаю.
Маш, ти знаєш, що це?
Ну, да.
Сказати тобі, що це?
Духи?
Це настоящі духи.
Я синий.
Ага, так як ти завжди пшикаєшся. Так я хотіла.
Угу.
Давай розпакуємо їх, понюхаємо, а ну-ка.
Понюхати? Кай.
А ну. Ось так, Маш, ось так поклади, щоб, от, тут, тут, щоб не впали, не побилися. Так, тепер доставай.
Це що, стекляні духи?
Чекай, давай отак зробимо.
Мам, це що, стекляні духи?
Ось так. Ну да. Ану, відкривай тепер. І пшикатися треба ось так. Дивися, ось так. Тільки не в очі, не в лице, а ось сюди. О!
Дай по...
Ану, нюхай як.
Як пахнеш, Маша, ти.
Мене теж.
Сладенькою конфеткою?
Угу.
Все подобається? Все.
А я, я не, я не хочу.
Мус. З, з ігрушечкою. Кіндер, то, що Даша нам купляла. І така конфетка.
Я не сейчас і хочу його я запакувати.
Угу, став. Дай ще ножнички я пообрізаю.
Я хочу його, я його, я його хочу поки я обратно.
Не треба обратно. Духи можна без коробки, просто поставиш на полочку, а там, де моя косметика, можеш свої духи там покласти. Що скажеш?
Ну, мені там неудобно буде.
Ну, ми щось придумаємо тоді, добренько?
Мама. Угу.
Добре.
Оля, а що це?
Наш, ти знаєш, що це?
Це щоб, е, це маска така, бачиш, єдинорожок така маска. І можна ще розмальовувати обличчя.
Оля.
Бачиш?
Угу.
Хочеш попробувати?
Да.
Оля тобі розмалює?
Да, я можу змалювати.
Ну, йдіть тоді з Олею розмальовуйте обличчя. А я тоді квіточки поки поставлю твої, добре?
Ходи, Марусь.
Все, біжи.
І з бумажками у убиять.
Як його зробити? Воно тут, бачиш, нема місця.
Ти може ми зробимо так, як я придумала.
Так? І що тепер? І ці три ще поставить.
Да, давай три, вона спочатку задмухає три, а потім ще чотири. І точніше ще одну добавимо. Щоб вона чотири задмухала. Потім.
Раз, два, три. Давай я сразу чотири поставлю.
Ладно, давай.
Ой.
Чотири.
Три, чотири.
Дай вам почисть. Що?
Таке ярке.
Похилився, звісно, наш торт. Він прям як такі.
Е, як це називається цей торт такий, який, е, спеціальний такий, який похилюється.
Та що ж це?
Там є ще одна, зараз. Тут в мене ще.
To you, happy birthday to you, happy birthday, наша Маша, happy birthday to you.
Давай, ти справишся.
Ще, ще. Давай, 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 давай. Що це в тебе сил немає?
Мало каші налила?
Ану сильно так прям. Ще раз. О, є. Все.
Ножик несу. Так.
А.
Забирайте свічки.
Куда, мам? Мам, куда?
Їх треба буде. Спочатку клади на стіл, їх витерти треба буде.
А клубничка есть?
Да, ми зараз тобі покладемо клубничку. О. І клубничка, і мармеладка, і шоколадка. Ну, виглядає супер сочно, бачиш?
Да.
Ого.
Мені кажеться, він супер вкусний буде. Маша пробує.
Тобі не кажеться, ти права.
Бери ложку.
Може, попробуєш, мам?
М-м-м.
Я маю люка.
Стас, давай тобі теж.
Мені теж з мармеладкою, клубничкою.
Так що добре. І мармеладку. Все.
А чого?
Але мармеладка всім одна, більш не брати.
Добре. Дякую.
Оля, капець, яке воно сочне.
А тут по одній буде?
Мама,
Мені кажется, він мега вкусний просто.
це що мені нельзя подглядувати?
За ким?
Ге?
За ким подглядувати?
За тортом.
Запитом.
Ну, щоб тобі сюрприз був.
Ти сама захотіла, да, мам?
Все? То що, Маш, поки що в тебе хороший день народження? Да?
Да.
Смачний день народження.
Угу. Угу.
Коротше, бабушка подарила Маші на день народження похід в Ампу. І ось ми вже в Ампі. Вона тут гіцає ось. Тут в Ампі, до речі, додалася ще одна секція. Ось цього такого відділу з батутом таким великим не було. Це новеньке. Я бачу. Ага. Все, Маруся ще їсть морозиво. Морозиво це теж від бабушки з Геною. Ти поняла? Що ти їсиш морозиво від бабушки? Не від мене. Коротше, у них є така акція, що якщо їм поставити оцінку на Google Maps, то е, дармова е, кава, да? Безкоштовна кава. То Оля оцінила і пішла по каву. <laughs> А Маша їсть морозиво.
Мам, ще, я щас її закидаю шариками.
Давай. Ховайся в кульках.
Закидати її?
Давай. Обережно, там хлопчик за тобою. Не стрибай на хлопчика. Стрибай.
На хлопчика.
Тепер Оля катає Машу.
Короче, Оля застряла. Решила через низ. Дивись на неї, не стрибни, Оля! Ти так близько біля неї.
двадцять очков!
Я тут. Бачите, це тут дуже, до речі, всі люблять оцю пригалку, тому що от Маша пригає і там видно її на екрані, бачите? Просто там пацанчик чуть затуляє, але там, ото, типу, бачите, на екрані Машине відображення. Он, то Маша, бачите, сині лосінки, рожева футболка. То діти дуже люблять цю стрибалку, воно постійно сюди велика черга завжди. Прийшла посилка з Тему, Машин подарок. Трохи з запізненням, звісно. Але прийшов ось такий. Ми їй замовили єдинорожок, вона хотіла. Зараз ми її поки прогнали звідти, потім ось таку паїлочку, е, заколочки. І ось хлопці кульки надувають.
А одну я вже надув.
Ростик уже одну надув, да.
Бо я професіонал. Маша, в мене комнату пішла.
Угу. Так, уже ось таку величезну надули.
Це я надув.
Угу. Да, ходи в зал, Маш.
Стас,
Тут ще кое-що є для тебе. Ну, дивися, що тут є.
иди уже.
Дивись. Оце такі шарики. Вот бачиш.
Давай по порядку дивись. Дивись, такі зірочки тобі ось.
Ось такі.
Іди я я.
Це м'який, ти можеш з ним спатки, бачиш який?
Держи.
Ага. Мама, а це
Ось, Маша, дивись, що.
Це заколочки тобі такі.
мама.
Бачиш?
Маш, дивись.
Потім дивись, тобі така паїлка з єдинорожком, Маш.
Це який єдинорожок. Круто.
Да.
Що, мам?
Нічого.
Ти можеш з цим єдинорожком, можеш спатки.
Ну що, як тобі єдинорожок?
Хайни.
Гарний?
Да.
Такий ти хотіла?
Да. Мягкий нас я.
Угу.
А, а це що?
А то чуть не получилося.
Це четверка мала бути. Да, мама?
Мама,
М.
а що це за
Заколоть тобі заколочку таку?
мама?
Давай.
Зірочка наша у мене.
Мама сказала, що вони роблять йохами ясом.
Що?
І у них внизу я. Це вона, а це, а це онча, а це она.
М.
А в її усе буїк її. Її. Дивіться, які у мене нові.
Маш, не давай їй цей шарик. Вона може лопнути.
Маша, от і підійшов до кінця твій день народження.
Да. І
Я тебе хочу щось запитати. Ану, повернись до мене. Скажи мені, будь ласка, скільки це тобі уже років?
чотири.
Чотири. Тобі сподобався твій день народження?
Да.
Що тобі найбільше сподобалось?
Мягенький діді Йосю.
Да?
Да.
Я понял.
І ще інший діді Йосю.
Да? І єдинорог кулька, да?
Да.
Супер. То ти рада, що у тебе був такий день народження?
Да.
А торт смачний у тебе був?
Да.
Да?
А чого? Да. А чого тільки в Манасії остався той?
Та в мене... А, то він уже з'їв. То що, все? Будемо прощатися з глядачами сьогодні?
Ге?
Будемо вже прощатися для цього відео.
Ні.
Таке у нас було відео, це день народження Маші. Кому, каже, кому папа подарив тобі, да?
І це папа папа дає.
Каже, кому було цікаво моє день народження, ставте лайк
Кому моє днем народження подобається, поставте лайк
і коментар, каже, напишіть.
і коментар напишіть.
Каже, можете свої привітання писати мені в коментарях, да?
Да.
Каже, пишіть свої привітання в коментарях.
Пишіть свої коментарі, привітання в коментарях.
Привітання в коментарях. Кажи, всім пока!
Всім пока!